Перший матч нового сезону чернігівська Десна грала на виїзді проти головного фаворита нинішнього чемпіонату Олександрії. Сподівання на вдалий вояж вже на першій хвилині затьмарив Сергій Старенький, про якого забули у штрафному майданчику. Перша ж атака господарів увінчалася голом, причому півзахисник Олександрії відзначився після добивання від поперечини. Зрівняти рахунок у деснянців міг Єгор Картушов, але той бездарно розпорядився виходом один в один з голкіпером. Однак на початку другого тайму відновив статус-кво захисник Десни Вадим Мельник, що вище за інших вистрибнув у штрафному майданчику Олександрії. Чернігівці цілком могли повести додому три очки, якби Агапов не зіпсував швидку контратаку. І сам не пробив, і пас точний не віддав. Господарі вже у доданий арбітром час продемонстрували, як треба використовувати моменти і вигравати матч.
Ми знали, що ця команда дуже сильно проводить свої контратаки, це і показав цей матч. Я вважаю, що закономірним, звичайно, було б нічийний исход матчу, тому що моменти біля наших воріт були. Але ми більше хотіли перемогти.
Чуть не повезло. Поздно включились, рано выключились, получается так. Как-то так, мелочи жизни. Сегодня не повезло, завтра повезет.